Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Roblox. Е, то ми будемо е, в цьому режимі ми мо- е, можемо розрушати цей хо- готель. Я в це вже не перший раз граю. Так, давайте ламати. Ой, базуку. Ну, це схоже на базуку таку, ну. Але. Ой. Але це не базука. Ну, це типу ракета. Або базука, я не знаю. Так, стріляємо. Все. Ого. Так неочікувано впало. Так, так, так. Переламати. Так, тут shop G U. Як воно правильно? Ну, shop я знаю, це магазин. А от G U я не знаю, що це. Так. Е, у нас тут е, можна покупати предмети. Я не. Е, оце що? А, оце я знаю. Оце що за. О, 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 о.
Happy seven twenty-four, roger. Descend and maintain two thousand.
Так. Радіо.
Descend and maintain two thousand, seven
Ой, бум. Бум. Так. Давайте оце запустимо. А, і ще ж нам треба буде. Блін, оце мені подобається. Оця штука мені подобається. Вона дуже швидко розрушає, але мене закрутило. Закручує. Ай-яй-яй. О. Все, зараз просто готеля не буде. Оце блоки літають. <laughs> Просто аж літають в із ось. Крутяться в воздухі. Отак він виглядає після цього розрушення. Розрушення. Отак десь. Так. І ще раз мені подобається ця штука. Ой-ой-ой, тут блоків, звісно, нападало куча, що я ж м- еле ходить можу тут. Бро. Як воно гарно виглядає, це жесть. Це мені дуже подобається, коли воно так падає. Ці блоки. О, давайте ще так. Так, так, так. Стаємо. Запускаємо.
Це зараз просто не буде готеля. Ой, мене тут щось завалює. Щось не прогружається. Так високо.
Copy seven twenty-four, roger. Descend and maintain two thousand.
Так, і ще раз визиваємо літак з ракетами.
Descend and maintain two thousand, seven
Десь прилетів. Е, і де він? А де ракети? Не знаю. Так, давайте ще з цієї сторони запустимо цю штуку. О, прямо на весь готель. Так, тепер мені треба уходити, щоб мене блоки не придавили. Ну, бо це буде жесть. Боже, як ця штука повільно двигається. Ну просто повільно. І ще раз запускаємо. Все, зараз пів готеля знищимо. Знищимо, да. Зараз пів готеля тупо знищимо. Е, а ти що робиш? Е, <coughs> Напкейк. Да, напкейк. Напкейк якийсь. Ох, тут блоки, конечно, падають. Тут уже ходити невозможно. Просто невозможно. А тут був бар. Оце, ну тут травка від бару була, яка вже зламалась. Так, і ще раз запускаємо. І мені подобається ця штука. Ой-ой-ой, тут мене блоками зараз придав. Так, так, так. Е... Боже, як ці блоки розлітаються гарно. Мені подобається дуже. Це суперово виглядає. Так. Е... Ну і я думаю, ми на цьому будемо закінчувати. Таке недовге відео буде у нас. Але я думаю, вам сподобається воно. Так що на цьому будемо закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!